Для того, щоб витягнути інформацію, отримати чіткі відповіді на запити, на звернення, отримати аналітику, отримати кошториси, треба маленька організаційна формація така під назвою Тимчасова слідча комісія. Вона має повноваження як слідчий орган, вона має повноваження надавати запити і отримувати відповідь. От я ініціював більше місяця тому створення такої ТСК по укриттям. Ну, саме коли цей скандал був після того, як Трипільська станція, ви знаєте, постраждала, і всі здивувалися, як так, виділили мільярди, а щось все постраждало. Ну, а згідно з процедурою, для того, щоб зробити ТСК, автор звертається до керівників фракції, вони мають дати свої кандидатури, а потім зал або проголосує, або ні. Але для того, щоб потрапити в зал, вони мають дати свої кандидатури. Всі фракції дали свої кандидатури, підтвердили участь. Одна не дала.